Тема наша – квадратні нерівності. Розв'язання через параболу. Є й інші способи розв'язання квадратних нерівностей, але розглянемо через параболу. Вам потрібно знати, як розв'язуються квадратні рівняння. Три способи розв'язання квадратних рівнянь записані у відео для 8 класу. 8.1 передивіться всі, тоді тут буде зрозуміло. Нехай нам дана нерівність така: х квадрат мінус 2х мінус 48 більше нуля. Складемо відповідне квадратне рівняння. І далі одним із трьох способів знайдемо корені рівняння. За теоремою Вієта дуже зручно тут. Записали теорему Вієта. Із теореми Вієта знаходимо корені рівняння 8 і мінус 6. Докладно про цю теорему і інші способи в 8 класі подивіться. Далі. Тепер повертаємося до нерівності. Для того, щоб розв'язати нерівність на числовому проміні, відмітимо точки 8 і мінус 6. Звертаю вашу увагу. Якщо знак нерівності строгий, строгий називається, коли немає дорівнює. Строгий, точки, які позначаємо на вісі іксів, будуть виколоті. Якщо б ви побачили тут дорівнює, точки було б потрібно зафарбувати. <clears throat> Тепер потрібно подивитися на ліву частину нерівності. Якщо перед х квадрат немає мінуса, це означає, що парабола лівої частини нерівності розташована звичайним способом вітками вгору. Тоді, відповідно, верхня частина має значення y, значення функції додатні, а те, що знаходиться, та частина, яка знаходиться під віссю іксів, має y від'ємні, тобто це значення функції. Залишилось тільки вибрати потрібні ділянки. Для цього потрібно зараз подивитися на знак нерівності. Якщо ви бачите знак більше, то цей знак відповідає плюсу. Знак більше відповідає плюсу. Значить, де в нас плюс? Ось одна ділянка і ось інша. Можна записувати відповідь. Х належить, починається ця ділянка від мінус нескінченності і закінчується до мінус 6. Звертаю увагу, якщо точечка виколота відповідає такому знаку, дужечка кругла. Але є дві такі ділянки, два проміжка. Продовжується плюс від 8 до нескінченності. Перший розв'язали. Другий приклад. 3х квадрат мінус 7х плюс 4 менше або дорівнює 0. Оскільки тут коефіцієнт перед х квадрат, то теорема Вієта не застосовується, можна розв'язати або через дискримінант, або швидким способом, якщо він спрацьовує. Тут можна 3 мінус 7 плюс 4 дорівнює 0, тому я одразу можу записати корені рівняння. Якщо записати рівняння, аналогічно, як тут я це пропускаю, бо це вже було, то корені того рівняння будуть 1 і другий корінь дорівнює 4 третіх. Ви бачите, як швидко можна це зробити. Подивіться відео 8 класу, там це є швидкий спосіб. Тепер ці точки позначаємо знову на вісі, але я бачу знак дорівнює, це означає, що точки будуть цього разу зафарбовані. 1, 4 третіх. Знову парабола вітками вгору, бо тут немає мінусу, розташована звичайним способом. Знаки ті ж самі, плюс, мінус, плюс. Вибираємо відповідь. Менше або дорівнює, подивилися на знак. Якщо менше або дорівнює, це знак мінус. Потрібно вибрати ділянку з мінусом. Х належить від 1 до 4 третіх. Такий був другий приклад. Давайте розглянемо ще приклад, третій приклад. Мінус х квадрат плюс 4х мінус 3 менше нуля.
Можна так розв'язувати, можна робити рівняння і за зразком першого прикладу розв'язати. Але краще все-таки помножити на мінус одиницю, для того, щоб знаки розвернулися, цей розвернувся, а знаки помінялися на протилежні, бо краще, щоб тут все-таки був плюс. Х квадрат мінус 4х плюс 3, розвертаємо знак більше нуля. Це більш таке звичайне, приємний вигляд має ця нерівність. Знову перетворюємо в рівняння і знаходимо корені рівняння. Але я бачу, що знову проходить той швидкий спосіб. Перевіримо, 1 мінус 4 плюс 3 – це 0. І тому одразу перший корінь дорівнює 1, а другий корінь дорівнює c ділене на а, 3 перших, просто 3. Позначимо точки, оскільки знак строгий, виколоті точки, підписали. Якщо ми розв'язуємо цю нерівність, то ми бачимо тут плюс, тобто знову звичайне розташування параболи, вітками вгору, вибираємо більше нуля, більше нуля, дві ділянки, відповідь. Х належить від мінус нескінченності до 1, кругла дужечка, звертаємо увагу на знак. Раз нема дорівнює, це кругла дужечка. І від 3 до плюс нескінченності. Якщо б ви не помножили на мінус 1, так також можна, тоді потрібно було б розв'язувати цю нерівність. Корені рівняння були б ті ж самі, параболу ви б намалювали б перевернуту, і знаки поставили б мінус, плюс, мінус. Але і вибирали б ви менше нуля, а менше нуля було б зліва і справа, тобто ті ж самі проміжки, такі самі відповіді. І ще один четвертий приклад в цьому відео. В наступному відео буде продовження, там будуть трохи інші приклади. Будемо звертати увагу на особливості. І так, зараз я бачу, що я можу знову записати Рівняння. Тут швидкий спосіб не проходить, тут можна застосувати теорему Вієта. Або ви побачили, що тут формула скороченого множення, звернули цю формулу, тоді х мінус 2 дорівнює також 0 і х дорівнює 2. Ми отримали один корінь, але насправді їх два однакові кореня. Позначаємо ці корені на вісь х. Два однакові. Позначаємо 2. Одна точка. Виколота, бо тут знак строгий. Парабола вітками вгору. Намалювали собі схематично, як це відбувається, і вибираємо відповідь. Зараз нам потрібно знайти, де знаки будуть від'ємними. Але я бачу, що всюди знаки додатні. Це знаки функції. Вище іксів знаки додатні. Немає від'ємних взагалі жодного. Тому х пуста множина. Пуста множина означає немає розв'язків. Нерівність така не має розв'язків. Буде продовження.